Брізард розріджує слиз і полегшує відкашлювання.
Місто, яке переживає постійні авіаудари та масовані атаки FPV-дронами. А цілями стають і люди, і автомобілі, і будівлі. Це Берислав на Херсонщині, розташований на правому березі Дніпра. Там, попри обстріли, досі залишається щодесятий житель міста. Заїхати туди дуже небезпечно. Сьогодні вночі до Берислава рушили волонтери, щоб забрати трьох жінок, які погодилися на евакуацію. Нашій Наталі Нагорній вдалося поспілкуватися з мешканцями та побачити, на що окупанти перетворили колись затишне містечко.
Зараз виїжджаємо з населеного пункту Берислав. Вдалося евакуювати трьох жінок. Власне, заради цього і їздили в місто. В цьому місті журналістів не було вже більше року, і тому по таких поганих дорогах їхали, але людей вдалося забрати. Зараз поруч зі мною Наталія, одна з тих людей, які поїхали з Берислава. Але вже Наталя мені розказує, що вона дуже вірить в перемогу. А чому?
А как може бути иначе? Вони ж прийшли на нашу територію, значить, ми праві. Все. Мы, конечно, победим, потому что это наша земля, наше место, наша країна.
Ну і хочу показати вам трохи відео, на як зараз виглядає Берислав. Насправді Берислав дуже сильно побитий.
Ой, боже мій.
Місто невеличке. Раніше ще до війни там було, до початку повномасштабної війни, там було 13,5 тисяч людей. Зараз залишається трохи більше, аніж 1200. Люди від самого ранку шукають спосіб, як доставити додому гуманітарну допомогу. Абсолютна більшість будинків поруйновані. Ми бачили, що швидка допомога приїжджала сьогодні до Берислава. Через те, що люди залишаються у місті, вимушені працювати і волонтери, вимушені працювати служби, але місто виглядає просто жахливо. Більше про Берислав, більше про людей, які залишаються там і які над усе бояться авіабомб та FPV-дронів, розкажемо вам у наступних випусках ТСН YouTube. Залишайтеся з нами. Наталя Нагорна, Олексій Осавчук, ТСН YouTube.